ЛьвівSocial представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Для дітей з раком крові не вистачає ліків. У гематологічному відділенні Чорнобильської лікарні медики використовують ще минулорічні запаси тих препаратів, які залишились. Але деяких немає зовсім. Особливо тих, які коштують сотні, а то й тисячі гривень. Вартісні медикаменти купують самі батьки. А все тому, що тендери на закупівлю провели надто пізно.
Що будемо складати? Будеш складати? Давай, висипай тепер назад то все. О.
Мама з Ромчиком в лікарні майже два місяці. В хлопчика гостра лімфобластна лейкемія. Для батьків ліки за сто чи двісті гривень тепер вже дешеві. Але такі купують, коли хвороба проходить спокійно і не дає ускладнень. Хоча буває по-іншому.
Був момент, період, коли практично за п'ять днів ми витратили в районі шести тисяч гривень безпосередньо на ліки, які були необхідні от вже дитині, тому що, власне, ставилося питання, тобто вже і тепер, тому що інакше бути не може.
Коли йдеться про рак крові, немає ліків більш чи менш потрібних. Усі життєво важливі.
Спрямовані цитостатики на подолання онкологічного клону, а антибактеріальні середники, колонієстимулюючі фактори, протигрибкові засоби – це є життєво необхідна супровідна терапія.
Її, цієї життєво необхідної терапії, на деяких полицях немає зовсім. А наскільки вистачить того дріб'язку, що залишився, спрогнозувати неможливо. Все залежить від ускладнень, які можуть виникнути в маленьких пацієнтів. Ось таких одноразових систем для заготівлі тромбоконцентрату у відділенні залишилося всього дві.
Вона підключається до апарату, значить, включається цей апарат і приєднується до донора, який лежить, і з нього переробляється в центрифузі цільна кров і виділяється концентрат клітин крові.
Якщо ж ці дві системи використають за кілька днів, а якійсь дитині негайно буде потрібен тромбоконцентрат, то систему, яка коштує дві з половиною тисячі гривень, доведеться купувати батькам, бо невідомо, коли такі надійдуть з Києва. Лікарі сподіваються, що у жовтні.
Відповідно до державної програми, квота на Львівську область становить близько двох мільйонів гривень на закупівлю, на придбання цих препаратів. Що стосується станом на сьогоднішній день, то ми отримали препарати на загальну суму близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Батьки Іллі на ліки теж витратили чимало. Був період, коли хлопець майже не вставав з ліжка. Зараз йому краще. Аналізи хороші, тому можна вийти на балкон. А вже ввечері починається хіміотерапія.
Сприймаю нормально. Ну, там катетер поставити. Це все. А загалом Так добре сприймаю то все. Я не боюсь.
Досі хімії для Іллі вистачало.
Наприклад, хімія, от, глюкоза, натрій, то видавалися. Якщо там вже тих, що нема, такі додаткові знеболювальні нам треба було, то нам казали купляти.
Іванко зараз у відділенні найщасливіший. Для нього лікування скінчилось. Хлопчик їде додому у Закарпаття. Там на нього вже чекають.
Велосипед мене чекає.
Але у відділенні гематології ще залишається багато дітей. І кожному бракує якихось ліків. І не лише батьки чи держава можуть їм допомогти. Прийти у відділення з ліками чи грошима може кожен, навіть не знаючи, що саме йому судилося врятувати життя. Христина СТЕЦЬ, Олександр Бригадир, Кирило Хайлов. Підсумки.